Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Сьогодні з вами ми продовжуємо вивчати тему розвиток когнітивних процесів, вправи на розвиток уваги. Отже, відкрили робочі зошити і записали сьогоднішнє число сімнадцяте квітня. сімнадцяте квітня. Наступний рядок класна робота. Є. З абзацу пишемо з вами тему уроку «Розвиток когнітивних процесів». Крапка, сюди ж вправи на розвиток уваги. Перевіряємо тему уроку «Розвиток когнітивних процесів, вправи на розвиток уваги». Давайте з вами пригадаємо, що ж називається увагою. Отже, увагою називають спрямованість свідомості, зосередженість на важливих для нас предметах та явищах. А які ми знаємо з вами види уваги? Мимовільну і довільну, так? Чи уважні ви на уроках? Звісно, так? І саме ступінь стійкості вашої уваги залежить від ваших потреб, так, від зацікавленості предметом. Отже, без уваги неможливий процес навчання, а розвиток уваги пов'язаний із розвитком волі. Адже саме вольове зусилля допомагає нам зосередити свою увагу на потрібному об'єкті. Підліток може здійснювати такі зусилля і концентрувати свою увагу у важливій для нього діяльності. До того він може розуміти особливості прояву уваги. Що ж належить до ознак уваги? Пригадуємо, що це? Концентрація уваги, так? Її обсяг, стійкість, переключання уваги, розподіл її.
А от неуважність – це такий стан людини, при якому вона не може зосередити увагу на певному предметі, на мові іншої людини, на своїх думках або діях. Причинами неуважності можуть бути потрясіння, хвороби або навіть і стреси. А іноді неуважність буває уявною. Скажімо, людина нічого не помічає довкола себе, не відповідає, коли до неї звертаються. І це тільки тому, що саме зараз вона зосереджена на якихось своїх переживаннях, так, внутрішніх або думках, її щось хвилює. Отже, ми з вами дійшли висновку, що свою увагу слід тренувати і розвивати, привчати себе правильно, привчати себе уважно працювати в найрізноманітніших умовах. І сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати вправи на розвиток уваги. Отже, перша вправа. Що слід зробити? Уважно роздивитися предмети, так? Назвати їх і запам'ятати. Отже, роздивляємося, що ми бачимо перед собою. Що тут є? Кістка, так? Сир, олівець, книжки, пляшка з молоком, яйце. Так, роздивляємося предмети. Добре роздивилися. А тепер називаємо їх. Отже, що було зображено на малюнку? Кістка, сир, олівець, книжки, пляшка з молоком, яйце. Перевіряємо. Так, кістка, сир, олівець, книжки, пляшка з молоком, яйце. Так, все вірно, йдемо далі. Наступна вправа. Слід одночасно намалювати обома руками фігури коло та трикутник.
Коло повинно мати рівну окружність, а трикутник – гострі кути. Слід пам'ятати, що розпочинаємо і закінчуємо малювати фігури ми одночасно обома руками. Я вам даю одну хвилину, а ви повинні намалювати за цей час якомога більше кіл та трикутників. Беріть олівці в руки. Приготувалися? Так, давайте. Раз, два, три. Розпочинаємо. Малюємо. Так, продовжуємо малювати. Час іще є. Не слід забувати, що ми малюємо двома руками одночасно різні фігури. І слід за одну хвилину намалювати якомога більше кіл та трикутників. Малюнок повинен бути охайний. Так, продовжуємо, час є.
Так, все, час вийшов, закінчила. А тепер рахуйте, скільки фігур ви встигли намалювати. Так, рахуємо. Все? Підбили підсумки. Отже, якщо ви намалювали менше, ніж п'ять фігур, ваша увага слабка. Якщо намалювали від п'яти до семи фігур, увага середня. Від семи до дев'яти увага гарна. А якщо намалювали десять і більше фігур, увага відмінна. Так, далі йдемо. Наступна вправа. Уважно розглянь предмети. Так, роздивляємося, що це. Лампочка, так, банка з варенням, деталі конструктора, собача будка, цеглини, м'яч. Так? Роздивляємося предмети, будьте уважні. А тепер скажіть, які предмети зникли? Побачили? Який предмет в нас зник? М'яч, так? Немає м'яча. Перевіряємо. Ось тут м'яч був, а на другому слайді м'яча вже немає. Далі йдемо. Завдання. Розглянь фотографію уважно. Роздивляємося. Дивимося, що зображено на фотографії. Так, всі уважно роздивилися фотографію? Роздивилися. Завдання. Прочитай слова і назви предмети, яких немає на малюнку. Отже, читаємо слова сад, дитина, білка, квітка, кіт, синиця, птах, будинок.
Так, а тепер назвіть предмети, яких немає на малюнку, так, які ми щойно з вами роздивлялися. Отже, називаємо ці слова. Дитина, білка, кіт, синиця, будинок. Перевіряємо. Дійсно, цих слів немає, так? Немає предметів на позначення цих слів. Далі йдемо. Вибери речення, які не підходять до малюнка. Починає накрапляти дощ. Був сонячний літній день. Діти зривають у садку яблука. У саду розквітла запашна квітка. Колібрі весело пурхає в повітрі. Отже, які речення не підходять до фотографії, яку ми з вами роздивлялися? Починає накрапати дощ. Діти зривають у садку яблука. І все, так, перевіряємо. Дійсно, погода сонячна, ніяких дітей немає. Яблука теж не ростуть на деревах, не зображені вони тут. Отже, ми впоралися із цим завданням. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.